Відеречко водички, зараз ми нальємо під ёлочку. Така в мене красота. І нова підставочка. Ой, в яку, бачите, отам кріпиться на такі шурупчики. Чик-чик-чик, три. А сюди заливається водичка, отак. Отак. Отак, водичка. А з той сторони, а з той сторони, не буду ж ёлку вертіть, крутить. Є отака щелочка, отак, отак, поняли? Така добра, така в палець, така, е, це, то, така, поняли, шириною, короче говоря. І, этот, і туди буде затікати водичка. І ёлочка буде довше стоять. Да? І я думаю, ще якраз вона пластмасова та підставка, легка. Наверное, для лучшої, щоб лучше стояла ёлка, тому що вона так собі, я вам скажу, стоїть. Ну це хорошо, що малий е, не зацікавлений нею, не лізе, не лізе. Він тільки оцих пареньків мучає, а ёлку не трогає, игрушки його не інтересують. Ну, коротше, налили відро водички, отаке десь там скільки? Літра, да, літра води. І все, побачимо. Якщо кицька не вип'є, <laughs> або ёлка впитає, на скільки днів хватить літри води, да? Подивимося з вами. Два-три дня, як часто треба буде доливати воду.